Безпілотники стали невід'ємною частиною війни. Вони дозволяють виконувати розвідку, коригувати вогонь та рятувати життя українських воїнів. У Рівному продовжують підтримувати збройні сили, передаючи дрони для військових потреб.
Сьогодні ми отримали три дрона. Це на даний момент є дуже важливо, тому що вісімдесят відсотків всіх завдань, які виконуються на фронті, це за допомогою безпілотних систем. Відповідно, це є наші очі, то є наша і вогнева підтримка, воно рятує дуже багато життів, виконує дуже багато завдань.
Військове обладнання Рівненська міська рада закуповує за кошти платників податків. Під час чергової передачі дронів бійці сімнадцяти військових частин отримали п'ятдесят три мавіки різних моделей та сім зарядних станцій «Екофлоу».
Тобто ми збільшуємо динаміку, розуміємо, що є потреба, тобто багато допомоги не буває, але в свою чергу максимально допомагаємо, і те, що ми передаємо, воно вкрай дуже важливо, особливо такі важкі періоди, особливо, щоб військові бачили, що ми не забуваємо, чітко розуміємо цю потребу і максимально допомагаємо.
сто четверта окрема бригада територіальної оборони поповнилась п'ятьма мавіками, які допоможуть виявляти ворога у важкодоступних місцях. Військові зазначають, зараз важливо, аби кожен долучався до будь-якої допомоги.
Нам постійно треба багато чого. Це якби є в комп'ютерній техніці програми, звичайно, з озброєнням різним. Ну, відповідно, наші спеціальні служби пишуть заявки, що необхідно, і таким чином надсилають прохання, і потім по можливості нам постачають все, що можна.
Рівненська громада буде і надалі підтримувати українських захисників. Зараз продовжується комунікація з військовими бригадами та частинами щодо їхніх потреб. Ірина Кутюк, Олексій Олексієнко, Святослав Петрушко. Випуск новин.